Ясно, що коли ти сидів на вуглеводах швидких, на цукерках, на печиві, на ті шоколадки, кажеш, як мені одна сьогодні каже, ну слухай, ну я не можу без шоколадки, що ви таке говорите? Ну, ну, ну це, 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 це просто в мене отаке трем, трем, тремтіння буде, я просто в мене ломка йде. Правильно, по-перше, це залежність, і цю залежність треба прибирати. І коли ти потихеньку хоча б доведеш оцих швидких вуглеводів до ста п'ятдесяти грам в день, на все про все, коли ти взяв, порахуєш, і щоб ти її зменшив кількість, бо розумієте, бо вуглеводів треба триста, може чотириста, ну, в залежності грамів, скільки тобі енергії треба на день, в залежності, яка в тебе робота, і тому воно спалюється. Да, під час фізичної роботи воно, ця енергія, можна сказати, ця глюкоза може все і спалитися. Але на якому краще паливі? Ну що, на е, глюкозі чи все-таки на жирних кислот, які дають в чотири рази більше енергії, і ти нормально себе будеш почувати протягом півдня. А так, якщо ти на вуглеводах сів, сніданок у тебе був більш вуглеводний, ти собі взяв... Е, через дві години знову хочеться щось з'їсти, і ти знову йдеш, біжиш, і що знову. Так, кавку випив, там ще щось, і закусив чимось, і так собі сказав, там яблучко, там ще що, цукерку. І от воно постійно, і в тебе цукор завжди високий, інсулін завжди високий, потім інсулінорезистенція утворюється, ну це все з часом, але воно буває, що в нас цукровий діабет, о, ця проблема дуже серйозна. У нас дуже багато людей, більше двох мільйонів з цим цукровим діабетом. Це дуже проблема серйозна. Ну, сьогодні не про це, я просто говорю, що як перейти. І оцей ти тиждень в тебе буде ломка, но ти зменш кількість оцеї вуглеводної аж тільки через тиждень, бо тому що як ти одночасно їш і вуглеводне, і жирні кислоти даєш, нібито вроді, а, знаєте, а мітохондрія робить вибір. А що вона в першу чергу візьме? Та, звісно, візьме глюкозу, чуєте? Візьме паливо, то що швидше і дешевше, і, і спалюється, і знову цукор піднімається, знову інсулін, і знову нападає, і знову тобі хочеться, і ти постійно, і, а, а жирним нема куди діватися кислота. І жир у тебе напасається, і в тебе вроді і, і зайва вага з'явилася, і ти думаєш, слухай, то в мене стільки оцеї запасу, на, ну, ну хватить на п'ятирічку. Ну, просто на цьому жирі, який на мені є. Як я можу? От тому себе треба пересилити. Починати, розумієте? Коли, щоб ви зрозуміли, коли ви відчуєте, коли ви відчуєте, що у вас уже е, мітохондрії перейшли з одного вида палива на інше, тобто з глюкози перейшли вже на жирні кислоти. От, і вже власний жир починають потихеньку таяти і, і, і використовувати для свого. Коли ви відчуєте голод. От коли ви відчуваєте голод, то значить уже глюкози мало в крові, інсуліна мало в крові. І ясно, тоді йде е, тумблер, переключається, і от тобі оцей голод, оцей голод, відчуття голоду, оце саме основне, чуєте? Оце відчуття голоду і, і про те, що ви вже перейшли на Жирні кислоти. І тепер треба, ну хоча б дві-три годинки побути в проголодному цьому стані. А, що саме цікаве, відчуття голоду дає більше енергії. От деколи буває, зранку пішов на роботу і цілий день працюєш, і їсти не дуже хочеться. Слухай, бо тому що мітохондрії під час їжі, коли вже, знаєте, глюкоза вся спалилася, вони тихенько перейшли собі на що? На оці жирні кислоти. І от ти вже свій жирок потихеньку і тає. От так воно і повинно бути. І, і ви знаєте, більше енергії буде. Більше. І оце таким чином ви можете собі перейти. Це другий момент.